Давайте порівняємо новий iPhone шістнадцять Pro Max і бездзеркальну камеру для початківців та блогерів Canon R п'ятдесят. Всім привіт! Мене звати Іван Kuprych, я займаюся фотографією вже більше чотирьох років. І сьогодні я вам розкажу, чим камера в смартфоні відрізняється від такої ж самої камери в фотоапараті. Хто з них краще знімає в темноті, хто з них краще знімає відео. Також розглянемо, що краще купити, і також порівняємо фото та відео з Canon R п'ятдесят і iPhone шістнадцять Pro Max. В першу чергу iPhone шістнадцять Pro Max – це смартфон, тобто ви можете його взяти з собою в будь-яку подорож, він не займає багато місця і досить компактний. І навіть якщо ми порівняємо його з такою компактною камерою, як Canon R п'ятдесят, по габаритах ви бачите, що вона займає набагато більше місця. І також до камери вам обов'язково треба буде брати з собою об'єктив. Навіть такі компактні об'єктиви, як Canon R F п'ятдесят міліметрів один і вісім, займають набагато більше місця, ніж смартфон. Насправді є дуже велика різниця між смартфоном та камерою. Вона полягає саме в цьому, як створює зображення смартфон, як створює зображення камера. Тобто в смартфону за рахунок того, що в нього досить маленька матриця, він ці обмеження обходить за рахунок штучного інтелекту, за рахунок потужного процесора. Тобто він додатково піднімає тіні, піднімає різкість, робить таку картинку більш е, насиченою. Камера, в свою чергу, дає більш природні кольори, тобто такі, які бачить людське око. І вона так е, сильно агресивно не обробляє зображення, як робить це смартфон. Коли мова доходить до мегапікселів, багато хто помилково вважає, що чим більше мегапікселів, тим краще. Але зараз я вам поясню, чому це не зовсім так.
Дивіться, з правої сторони у нас iPhone шістнадцять Pro Max і фотографія зроблена в режимі сорок вісім мегапікселів. Зліва у нас Canon R п'ятдесят, в нього всього двадцять чотири мегапікселі. І зараз ми порівняємо їхню, е, якість зображення та загальну деталізацію. Бачимо, що iPhone дає зразу більш світлішу картинку, так працюють його алгоритми. І зараз ми порівняємо його з Canon і подивимось, наскільки ці сорок вісім мегапікселів правдиві чи ні. Тобто, бачите, при однаковому кадруванні деталізація в них буде досить подібна. Єдине, що бачу, iPhone все-таки дає, е, трошки більше деталізації. Оце видно, наприклад, е, в ділянці брови, і також по волосках бачу, що деталізація в нього більш краща. Але це за умов ідеального освітлення. Коли ми порівнюємо фото за поганих умов освітлення, більша матриця фотоапарата дає про себе знати. Тобто на неї банально попадає більше світла і більш кращий результат ми отримаємо. iPhone старається за рахунок процесора витягнути, е, тіні додатково, він старається якось освітлити картинку, та така картинка виглядає більш плоскою і набагато більшу кількість шумів містить.
Ще одним важливим фактором є функціональність пристрою. Тобто iPhone — це у вас як мультифункціональний комбайн. Тобто ви можете на ньому і грати ігри, можете обробляти ті ж самі фото, відео, і додатково вже в нього вшиті камери. В свою чергу камера більш професійний інструмент для створення контенту. Тобто ви можете сюди е, ставити різні змінні об'єктиви, вони можуть бути портретні, ширококутні, телефотооб'єктиви, і це вам дає набагато більше можливостей для творчості. Також до камери ви можете підключати набагато більше аксесуарів. Тобто це можуть бути як і звичайні мікрофони-петлички, це можуть бути більш направлені мікрофони гармати, ви можете підключити сюди зовнішній монітор. До деяких камер так само підключаються навушники, щоб ви в реальному часі могли чути запис звуку. І також дуже важливий фактор є те, що тут є змінні акумулятори. Тобто, якщо у вас йде тривала зйомка, ви просто можете змінити акумулятор і продовжити далі зйомку. Це дуже класно. А зараз ми порівняємо фото та відеозйомку з iPhone шістнадцять Pro Max і Canon R п'ятдесят.
Це один ікс камера на iPhone, і ми можемо зразу побачити, наскільки набагато більш плоскіша картинка в нас виходить з iPhone. В нього за рахунок того, що набагато менша матриця, він не відділяє так об'єкт зйомки від заднього фону, і картинка виглядає набагато більш плоскішою. Також він зовсім по-іншому передає кольори, тобто він за рахунок своїх алгоритмів більше витягує кольори у жовтий колір. Хоча насправді трава була зелена і листочки також були зелені. Тут у нас включений вже портретний режим на iPhone, і ви можете оцінити загальну якість картинки і то, як iPhone відділяє передній фон від заднього. Тут, бачите, оптика справляється набагато краще, оскільки iPhone робить це програмно, і такі дрібненькі елементи, як волосся, як там кусочки пальців, якоїсь одежі, воно все просто розмилюється і підблюрюється. А це у нас вже п'ять ікс камера на iPhone, можете оцінити так само загальну якість картинки та деталізацію. І, до речі, є дуже важливий нюанс, що в iPhone п'ять ікс камера це тільки дванадцять мегапікселів, тобто основна в нього і надширококутна в нього сорок вісім мегапікселів, а ця камера в нього тільки дванадцять, тому загальна деталізація в нього буде гіршою, ніж у фотоапарата. Тобто бачите, як все промальовано. Також от такі дрібненькі елементи, як волосся, він просто його заблюрює, тобто він ще ідеально з цим не вміє працювати. А зараз порівняємо декілька нічних фото, і на iPhone ми будемо використовувати камеру один ікс, оскільки на неї попадає найбільше світла. Телефотооб'єктив і надширококутна камера дають набагато гірші результати вночі. І зразу можемо побачити, що iPhone старається зробити із ночі день. Тобто оцю додаткову інформацію всю він витягує там, де на будинках, хоча насправді вже було досить темно і цих будинків було практично не видно. Тобто так, як оце показувала камера нам. Також кольори набагато правильніше передає камера. І коли приблизимо таке зображення, також можемо глянути на саму деталізацію І порівняти її з камерою, і можу сказати, що вони приблизно однакового рівня зараз. Тобто алгоритми справляються досить добре. Тобто, бачите, от текстура, наприклад, курточки передалася краще на айфоні. Хоча от волосся деталізацію краще передала камера. Тобто приблизно вони дають подібний результат. А ці фотографії зроблені вже збудованим спалахом у смартфоні та у фотоапараті. І насправді також кольорова температура знову краще передає тут іменно фотоапарат. Тобто насправді фонарі оці були оранжевого кольору, а не такі жовті, як передав цей iPhone. І також iPhone старається зробити все-таки із ночі день. Тобто, бачите, отакі детальки він починає витягувати максимально тіні. Тут старався витягнути небо, хоча вже насправді була на дворі ніч. Але в загальному результат досить класний, в принципі, видає і iPhone. Хоча фотоапарат в таких ситуаціях показує однозначно себе краще. Тобто в нього буде ззаді більш приємне таке розмиття фону, він показує іменно, що це ніч, і більш краще передає атмосферу. У нас вже поясний портрет на iPhone шістнадцять Pro Max, також зі спалахом. І бачите, що iPhone старається дуже сильно витягнути цю картинку ззаді з тінів. Тобто насправді вже була ніч, очами там вже нічого не було видно в дійсності, але iPhone за допомогою своїх алгоритмів старається оце нам дістати звідти інформацію. І за рахунок того виходить дуже така шумна картинка. От. І так з цією задачею справився Canon R п'ятдесят. Тобто, бачите, він набагато краще передав атмосферу, тобто там темно в дійсності, немає стільки шумів, як на iPhone, тобто набагато більш чистіша картинка, і в нас класно проекспонована модель. Тут у нас вже нічний режим на iPhone шістнадцять Pro Max, і він, до речі, включається у нас автоматично, коли недостатня кількість світла. А так виглядає картинка з Canon R п'ятдесят. Тобто можете самі порівняти, хто краще справляється з деталізацією і передачею картинки. Скажу, що iPhone в нічному режимі дуже сильно старається зробити також із ночі день. Тобто він дістає дуже багато деталей, небо воно насправді, бачите, стає набагато світлішим. Так само деталі, які в реальності отут взагалі не було видно. Але таке зображення може дуже багато кому здаватись навіть кращим, тому що воно більш контрастне і більше деталей на фотографії. А зараз можете оцінити якість відео на iPhone шістнадцять Pro Max та Canon R п'ятдесят. iPhone шістнадцять Pro Max у нас знімає чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду. І такі ж самі налаштування у нас стоять на Canon R п'ятдесят. І зйомка зараз ведеться без кінорежиму, включеного на iPhone. Зараз також режим чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду, тільки на iPhone шістнадцять Pro Max включений вже кіноефект. І можете оцінити, наскільки добре він справляється в таких умовах зйомки.
А зараз можете оцінити роботу стабілізації, і iPhone справляється з цим набагато краще. Оскільки в Canon R п'ятдесят немає матричної стабілізації, для таких відео потрібно буде додатково стедикам.
Отже, якщо ви шукаєте універсальний гаджет для створення швидкого контенту в соцмережі без використання додаткового обладнання, однозначно ваш вибір iPhone шістнадцять Pro Max. Однак, якщо ви хочете отримувати більш якісний результат, контролювати процес зйомки та займатися творчістю, однозначно камера буде вашим вибором. Друзі, вам дякую за перегляд. З вас лайк, підписка, коментар. Це допоможе нам просувати україномовний контент.